У Черемхівській загальноосвітній школі провели лекцію, присвячену збереженню первоцвітів. Місцева агітбригада придумала не лише дійство. Учні школи ще й розносили односельчанам пам'ятки, у яких розповідали про підсніжники, проліски та інші лісові квіти. Побував на заході і Богдан Малецький.
Настав час діяти. Природо, ти наш другий дім, колиско мила, берегине славна, щоб нам у ньому затишно було. Зусиль прикласти треба, нам немало.
Черемхів розташований поряд із лісом, тому саме у цьому селі люди часто на початку весни збирають та продають первоцвіти. Як зазначив сільський голова Михайло Паньків, учнівські старання не пройшли марно. Люди з розумінням поставилися до роботи агітбригади школи.
Я думаю, що дуже потрібно, особливо якщо займаються цим діти, юне покоління. Вони кладуть приклад навіть старшим стидно, тому що діти проводять цю агітаційну роботу. Ну, я рахую, що це саме корисне, що діти можуть зробити для, на даний час. Я розумію, що існують проблеми, проблеми не всі в нас свідомі. Ну, я рахую, що от підсніжники, от проліски – це наш індикатор екологічної чистоти довкілля нашої Коломийщини.
Керівник агітбригади, вчитель школи Ірина Федорович зазначила, що їй вдалося об'єднати в екологічне формування практично всіх учнів. Їхня агітбригада з року в рік серед кращих в районі стала другою на цьогорічних екологічних змаганнях. Однак мають у Черемхові і призерів обласних олімпіад, та вчителька разом з учнями не зупиняється на досягнутому.
Мета нашої акції – бережливе ставлення до природи, її захист та охорона. Завдання нашої акції особливо відповідальне, адже в нашому лісі, на відміну від сусідніх лісів, це мається на увазі Жукотинського, Михалківського, Богородичинського, дуже багато первоцвітів. Зокрема, у нас є підсніжник звичайний, білоцвіт весна, весняний, шафран гейфея. Тому ми провели цю акцію «Первоцвіти».
У школі, де навчається сто п'ятдесят дітей, екологічною програмою охоплено практично половина. Лише у агіт-виступі задіяли понад тридцять учнів. Всі вони вже кілька років займаються цією діяльністю. Одна із найактивніших учасниць агітбригади Ірина Біла розповіла, що саме роз'яснювальна робота серед населення дає можливість людям зрозуміти, як треба бережно ставитися до природи.
Мені дуже подобається брати участь у агітбригаді, тому що це наше, ну, ми повинні цим займатися, тому що потрібно зберігати навколишнє середовище, охороняти природу і особливо рослини, які занесені до Червоної книги і знаходяться на грані вимирання.
Чи ходили ви по населеному пункту, що ви розповідали людям, що розносили?
Ну, звичайно, ми ходили по населеному пункту, розповідали людям, що потрібно бережно ставитися до природи і охороняти рослини.
Тепер такий захід проведуть у всіх школах Коломийщини, адже екологічні проблеми треба доносити до людей, вважають освітяни. Ось такі пам'ятки у вівторок учні Черемхівської загальноосвітньої школи розносили по домівках односельців. І результат не забарився, як бачимо сьогодні, на трасі немає жодного продавця первоцвітів. Однак з'явилася нова проблема – торгівля березовим соком.
Із Черемхова Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».